Ну, що сказати. Мене звати, а втім, яка різниця. Мені 35, і останні півроку мій всесвіт звузився до розмірів трикімнатної квартири на дев'ятому поверсі спального району. Професія – проєктний менеджер в IT. Дуже зручно, коли вся твоя робота вміщується в ноутбук, а єдина істота, з якою треба контактувати наживо, це кур'єр з Глово. Я став справжнім гуру онлайн-замовлень. Їжа, вода, шкарпетки, туалетний папір – усе приїжджало до мене саме, дзижчачи електросамокатом десь унизу. Я був королем у своїй бетонній вежі, відлюдником цифрової епохи. Причина мого самітництва була проста й банальна. На вулиці йшов 2025 рік, а разом із ним тотальна мобілізація, що більше скидалася на сафарі, де дичиною був будь-який чоловік із двома руками і двома ногами. Мій балкон виходив на жваве перехрестя із зупинкою. Це був мій особистий телеканал «Сувора реальність». Щодня я, попиваючи ранкову каву, спостерігав за однією й тією ж виставою. Під'їжджав непримітний бусік, з нього вивалювалися кілька джентльменів у піксельній формі і починали працювати з населенням. Фільтрували всіх, хто необережно йшов по цигарки чи поспішав на маршрутку. Це була їхня рибна точка. І мене це, чесно кажучи, бісило. Не тому, що я такий пацифіст, а тому, що вони псували мені краєвид і створювали перманентне відчуття тривоги, яке заважало зосередитись на головному, на моєму власному плані евакуації до Румунії. Так, я готувався. Поки кур'єри тягали мені на дев'ятий поверх сублімовані борщі та трекінгові палиці, замовлені через Нову пошту, я набивав старий рюкзак п'ятилітровими баклажками і намотував кола сходами. Вгору вниз, вгору вниз. Сусіди, мабуть, думали, що в мене поїхав дах, а я, обливаючись потом, уявляв собі карпатські схили. І щоразу, виходячи на балкон перевести дух, я бачив їх. Стоять, курять, перевіряють у чергового бідолахи телефон. І в мені закипала праведна, можна сказати, тактична лють. Як їх звідси прибрати? Я ж не можу просто піти, залишивши в себе під вікнами цей блокпост. Це якось не по-хазяйськи. Ідея прийшла раптово, просто в туалеті. Геніальна у своїй простоті і огидності. Наступного дня разом з гречкою та тушкованкою кур'єр привіз мені велику упаковку дитячих надувних кульок, різнокольорових. Я вибрав жовті для символізму. З цього дня моє життя знайшло новий сенс. Мій туалет перестав бути просто туалетом, а я – оператором високоточної біологічної зброї.
Процес був налагоджений до дрібниць. Я сцяв просто в кульку, акуратно зав'язував її та виходив на балкон. Там я чекав, коли патруль згуртується під деревом і, зробивши поправку на вітер, відправляв подарунок у політ. Перший запуск був пробним. Кулька, ліниво перевертаючись, ляпнулася на асфальт за пару метрів від цілі. Просто мокра пляма. Невдало. Але я не здавався, я пристрілювався. І на третій день, о, це був тріумф. Пружна жовта кулька, повна моєї сечі, полетіла ідеальною балістичною траєкторією і приземлилася точно на плече найзавзятішому з мисливців. Глухий ляпас, фонтан бризг і здивоване обличчя, що повільно переходило в гримасу огиди. Його колеги спочатку не зрозуміли, а потім до них долинув тонкий аромат громадського туалету на вокзалі. Вони почали озиратися, задирати голови. Але хто запідозрить снайпера-уринотерапевта на дев'ятому поверсі? Операція «Жовтий дощ» тривала тиждень. Я став віртуозом. Я влучав у капюшони, у відчинені вікна їхнього бусіка, одного разу навіть примудрився влучити просто в стаканчик з кавою, який один з них тримав у руці. Вони стали нервовими, смиканими, ходили постійно дивлячись угору, перестали стояти під деревами. Їхній бойовий дух був зломлений, форма перманентно вологою та смердючою. На восьмий день вони не приїхали, і на дев'ятий теж. Моє перехрестя було чистим. Я стояв на балконі, дивився на мирну зупинку і почувався визволителем. Моя місія тут була виконана. Тепер можна було і в гори. Добирався я на таксі, замовленому через додаток. Водієві наплів щось про похід із друзями, він тільки хмикнув. Висадив мене на світанку біля узлісся. І тут мій внутрішній Рембо, той самий, що з дев'ятого поверху вів прицільний вогонь по живих мішенях, кудись здувся. Ліс виявився мокрим, холодним і абсолютно байдужим до мого високотехнологічного спорядження. Мої хвалені черевики за 200 євро за годину перетворилися на брудні корита з водою. Глина, що чавкала під ногами, висмоктувала сили краще за будь-який ТЦК. На другий день мій навігатор збожевів і почав показувати, що я перебуваю посеред Женевського озера. Довелося діставати паперову карту й компас, намагаючись зіставити звивисті лінії на папері з абсолютно однаковими, на мій погляд, деревами навколо. Ночівлі були окремим атракціоном. Розводити багаття я боявся, тому просто кутався у спальник, слухав, як в темряві хтось хрумтить гілками і важко дихає, і їв енергетичні батончики зі смаком пресованого картону.
У такі моменти я з тугою згадував своїх переможених ворогів. У них хоча б була гаряча кава. Апогеєм моїх страждань стала річка. На карті тонка синя лінія. У житті ревучий потік крижаної води, що ніс із собою гілки та сміття. Жодних мостів. Я зрозумів, що мої тренування на сходовій клітці були повною фігнею. Довелося роздягатися догола, пакувати речі в сміттєві пакети і лізти в цю пекельну купіль. Відчуття, ніби тобі в пах одночасно встромили тисячу голок. Я перебрався, цокочучи зубами, так, що, здавалося, зараз розлетиться череп. Лежачи на тому березі, синій і тремтячий, я думав, що перемога над патрулем за допомогою сечею була набагато легшим і приємнішим заняттям. На четвертий день я виснажився остаточно. Ліс порідшав, і я побачив їх. Прикордонні стовпи. Один наш, синьо-жовтий, інший – румунський. Між ними метрів 30 нейтральної землі. Нікого. Тиша. Я не біг. Я повільно, як старий дід, дошкандибав до цієї лінії. Переступив її. Підійшов до румунського стовпа і доторкнувся до нього. Холодний, шорсткий бетон. Все. Я на тому боці. Я обернувся. Десь там далеко залишилася моя квартира, мій балкон, мій арсенал жовтих кульок. Я переміг. Не систему, не війну. Я переміг конкретне перехрестя. І цього, мабуть, на сьогодні вистачить. Я сів на мокру траву і істерично розреготався.